Друзі, всім привіт! Ось така у нас на вулиці погода сьогодні. Сніжком нас припоросило. Ось, і там на вулиці роботи такої немає. Остається що? Займатися на кухні. Зараз покажу, що ми будемо робити. Так, мої хороші, напекли ми до таких печоночних млинчиків і будемо робити сьогодні печоночний торт. Ось. Для цього нам потрібно, як пекти, я не, не вам не показував. У нас є на каналі відео, так що кому цікаво, шукайте. А якщо цього, пишіть в коментарях, я скину силочку. Так, напекли, напекли. Тепер беремо, для цього робимо для нашого тортика, для слоя середнього морквочку натираємо з цибулькою і ставимо її тушкувати, на, добре протушкуємо на огонь, на газ. Поки тушкується наша морквочка, ми беремо ось такий майонез у нас. Ну, це не реклама, таку пачку маю душу півкілограмову. Так, і видавлюємо її в миску і беремо можна чесничок наш е, на прес, а можна на тертушку. Ми брали на тертушку і відправляємо це все сюди. І добре розмішуємо з нашим майонезом. Так, друзі, розмішали наш майонез, ось у нас таке вийшло. Тепер беремо, беремо дві тарілочки, на якій буде у нас наш тортик розміщуватися. Ложимо. Отак. Змащуємо, змащуємо нашим майонезом. Отак. І зараз, як буде наша зажарочка готова, будемо ложити зажарочку. І так будемо робити два тортика. О, зараз вам далі все покажу. Так, друзі, ось так воно жарилася наша зажарочка. І тепер беремо ми так ложечку і на наш тортик. Не сильно товстим таким слоєм, але щоб і чувствувалася вона. Так. Так. Беремо опять ложечку нашого майонеза і все розмішуємо. Куда ж без нашого жирненького, дієтичного майонезику. Ось так. Так. Беремо слідуючу, накриваємо. Ось так. І очередуємо знову наш майонез.
Ось так. І вийде така смакота. Зараз я зроблю. Ось. Я потім включу, вам покажу, які тортики у нас вийшли. Так, друзі, ось така красота у нас получилася. Ось, можна украсити тут, а хто як хоче, зеленню, кого що є. Ну, ми робимо для себе, нічим украшати не будемо, просто такі от два тортики у нас вийшли. От, так що, всім смачного!